Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі парафіяни, ви вже мене дехто знаєте. Мене звати Герман Анна-Марія, мені 11 років. Я проживаю в місті Комарно Городоцького району на Львівщині. Я зараз є волонтер практично від початку війни. Зараз на даний час я назбирала 3 мільйони 500 тисяч гривень. За ці кошти було багато чого куплено для наших воїнів-захисників. Я буду співати пісні, а ви, хто скільки зможе, складіть свою пожертву у скриньку. Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава!
Молюсь до тебе вечір рано, Діво пречиста, пресвята, лікуй мої буденні рани і будь зі мною все життя, провадь мене до свого сина, тернистий путь мені не страх, нехай вузька буде стежина, аби не був гріховним шлях. Я відчуваю дужі кроки, коли зі мною є ти. Відходять в бік сумні уроки, я чую голос з висоти, і хай буде більше терпіння, лиш би очистилась душа. Веди до Бога, до спасіння, о Божа Мати Пресвята, о Божа Мати Пресвята, о Божа Мати Пресвята. Україна мати у сльозах стоїть, янголами діти линуть на поріг. Україна мати на весь світ голосить, бо дітей безжально смерть косою косить. Стогне і горює Україна мати, доки буде тіло ворог шматувати, вже сніги червоним стеляться полями, бо политі кров'ю, що тече річками. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну. Усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра.
Україна мати з горя почорніла, і голосить бідна вже немає сили, голову схилила, стихла, заніміла, бо сльозою в серці вогник загасила. Сполосали тіло градом вороги, їй розбили серце звісткою біди. Україна всесвіт від війни закрила, зранена й безсила за мить посивіла. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну. Усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра. Схилилась мати на могилі сина, заплакала і тихо промовля: ну що ж, синочку, так тебе просила, не твій голос солов'їний, якби ж ти знав, як боляче мені. Не для війни тебе я народила, тебе ростила, берегла тебе, не вберегла, ворожа куля вбила, забрала смерть частиночку мене, не вберегла, ворожа куля вбила, забрала смерть частиночку мене. Надіялася в старості доглянеш, як схочу пити, принесеш води. З днем матері тихенько привітаєш, а ти лежиш, мовчиш, мовчиш, мовчиш. Сиділа мати, плакала й Щоб душу сина Бог до неба взяв, мовчання увесь цвинтар оповило, і дощик з неба плакати почав, мовчання увесь цвинтар оповило, і дощик з неба плакати почав. Хочу щиро подякувати настоятелю цього храму отцю Василю і вам, дорогі парафіяни, за те, що не розійшлися і послухали мій спів. Я вас благаю, моліться за наших воїнів України, за те, щоб вони живими повернулися додому. Моліться, щоб скоріше закінчилася війна. Моліться вервичку 3 рази на день, зранку, в обід і вечором. І особливо хай моляться діти. Закликайте своїх дітей до молитви, тому що дитяча молитва дуже допомагає нашим воїнам. Якщо ми будемо щиро молитися, ми цю війну вистоїмо і переможемо. Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, дорогенька Анна-Марія, дай тобі Боже здоров'я. Я так чую, я сьогодні собі придбав доброго помічника. Ти так проповідуєш, як добрий священник, слухай. Ти будеш моїм помічником капелана, добре?
Добре.
<laughs> Молодець. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог вас благословить. І в сьогоднішній день, День Успення Пресвятої Богородиці, кожному із вас, ваш дім, хай прийде радість. А з вашого дому хай сьогодні полине молитва. Хай полине молитва до неба, до Пречистої Діви Марії, як каже Анна-Марія, бо з дитячих уст сьогодні ця молитва буде особлива. Тому кажу вам, діточки, хто мене слухає, разом з мамою чи самі, самостійно, заговоріть молитву до Пречистої. І це буде сильна молитва. Це буде сама дужча молитва в вашому житті, сама почута. Від сьогоднішнього дня має змінитися багато чого в Україні і в світі. Амінь.